Я вам більше скажу, одна моя подруга одного разу зустрічалася з італійцем. Вроді він, він був такий солідний, йому було тридцять п'ять років. На машині, на Б М В. Але повірте, в Італії марка машини нічого не значить. І одного дня вони зустріли, домовилися про зустріч, а він не їде й не їде. Вона ж дзвонить, каже, ну так ти де? А він говорить, слухай, тут така справа, мені немає грошей на бензин, може ти мені перекинеш, бо я у мами попросила. Вона сказала, що не дасть. І все, на тому все закінчилося. Тому що, ребята, тридцять п'ять років це тут ще, ну, як дитина. Тут в тридцять років тільки йдуть в університет навчатися. Тут на релаксі, на розслабоні. Ті, що тридцять п'ять років, до сорока вони ще не задумуються про такі речі. У мене є з виключення тільки один знайомий, якому за тридцять, так той Паша, як не знаю що, він збирає собі на квартиру. Все, решта моїх однолітків, це просто, ну, чисто на дискотеках, е, потусить, коктейльчики, там може деяка підробітка, але нічого серйозного. Вони серйозно про життя ще навіть не задумуються. Тому тут це діти ще в такому віці. І в мене італійці часто жохаються, коли вони дізнаються, що мені тридцять три роки. І в мене двоє дітей, то вони в шоці. Кажуть, ти ще дитина. Це в мене на роботі вже були звикли, типу, що вони вже як мене, ну, вже більш мене взнали, вони, боже, Катерина, та тобі як наче вже п'ятдесят по моральному стану. Бо тут тридцять п'ять. Це нічого не значить, це діти. Тому дивіться самі. Обирайте собі, можливо, чоловіка, якогось хлопця постарше. Того що з молодими тут також ловити нічого.